Цікаві факти про жовтень. 1 жовтня. У 1957 році «Зрадницька вісімка» заснувала одну з ключових фірм Кремнієвої долини Fairchild Semiconductor. Як ця компанія змінила світ електроніки? 2 жовтня. У 1836 році Чарлз Дарвін повернувся з навколосвітньої подорожі на кораблі «Бігль», завдяки якій учений сформував своє еволюційне вчення. Чи змінила ця подорож історію науки назавжди? 3 жовтня. У 2010 році Німеччина закінчила виплату репарацій за підсумками Першої світової війни. Чому виплати тривали так довго після війни? 4 жовтня. У 1890 році у Львові, що належав Австро-Угорщині, заснована перша українська партія — Українська радикальна партія. Яку роль ця партія відіграла в українському русі? 5 жовтня. У 1933 році Лесь Курбас звільнений з посади художнього керівника театру «Березіль» за буржуазний націоналізм. Чому радянська влада боялася його творчості? 6 жовтня. У 1790 році женевський годинникар і ювелір Йоганн Якоб Швепп представив широкому загалу першу газовану воду «Швейпс». Чи знали ви, що цей напій має понад 230 років історії? 7 жовтня. У 1913 році на заводі Форда у Гайленд-Парк почала роботу перша рухома конвеєрна лінія, на якій Ford Model T вироблялася швидше, ніж висихала її фарба. Як конвеєр змінив світову промисловість? 8 жовтня. У 1621 році підписано Хотинський мирний договір, який завершив польсько-турецьку війну та встановив кордон між державами по Дністру. Яке значення мав цей договір для українських земель? 9 жовтня. У 1980 році перша зустріч Папи Римського та Далай-Лами. Чому ця зустріч стала історичною? 10 жовтня. У 1963 році набрав чинності міжнародний договір про заборону випробувань ядерної зброї в атмосфері, космічному просторі і під водою. Чи допоміг цей договір зменшити ядерну загрозу?
11 жовтня. У 1938 році центральна влада Чехословаччини затвердила перший уряд Карпатської України прем'єр-міністра Андрія Бродія. Як довго проіснував цей уряд? 12 жовтня. У 1917 році екіпаж міноносця «Завидний» Чорноморського флоту Російської імперії підняв український прапор і відмовився його спускати. Чи зберігся прапор з того часу? 13 жовтня. У 1897 році проголошено Корейську імперію, якою продовжили керувати імператори з династії Чосон. Чому імперія проіснувала так недовго? 14 жовтня. У 2018 році вперше присвоєно генеральське звання жінці на військовій службі в Україні. Як звали цю жінку-генерала? 14 жовтня. У 2003 році Китай став третьою державою, що самостійно здійснила пілотований космічний політ. Першим космонавтом КНР став Ян Лівей на кораблі Шеньчжоу-5. Хто був другим китайським космонавтом? 16 жовтня. У 1918 році гетьман Павло Скоропадський підписав закон про відновлення українського козацтва. На з'їзді в Чигирині делегати від п'яти українських губерній і Кубані обрали його отаманом вільного козацтва. Чи існувало вільне козацтво після поразки гетьманату? 17 жовтня. У 1933 році Альберт Ейнштейн емігрує з нацистської Німеччини до США. Як це вплинуло на розвиток науки у США? 18 жовтня. У 1955 році завершено монтаж першої турбіни Каховської ГЕС, що вважається днем її народження. Скільки турбін має Каховська гідроелектростанція? 19 жовтня. У 1933 році на підставі референдуму Гітлер вивів Німеччину з Ліги націй. Які наслідки мав цей вихід? 20 жовтня. У 1947 році комісія з розслідування антиамериканської діяльності почала слухання щодо проникнення комуністів до Голлівуду. Невдовзі складений чорний список Голлівуду. Хто опинився у чорному списку першим? 21 жовтня. У 1947 році почалося масове вивезення українців у Сибір. Операція «Захід». Протягом доби виселили 76 192 особи. Чи знаєте ви історію операції «Захід»?
22 жовтня. У 1938 році Честер Карлсон виготовив першу фотокопію паперового документа. А ви користуєтесь ксероксом сьогодні? 23 жовтня. У 1545 році пройшов успішний морський похід козаків на турецьку фортецю Ачі-Кале Очаків. Як козаки здобули цю перемогу? 24 жовтня. У 1857 році випускники Кембриджу заснували в Шеффілді першу в світі футбольну команду. Чи знали ви, де почалась історія футболу? 25 жовтня. У 1960 році Фідель Кастро націоналізував 166 американських компаній на Кубі. Що спричинило такий радикальний крок? 26 жовтня. У 2001 році президент США Джордж Буш підписав патріотичний акт, спрямований на запобігання та перешкоджання тероризму після 11 вересня. Чи був цей закон ефективним? 27 жовтня. У 1882 році у Єлисаветграді, Кропивницький, відбулася перша вистава українського театру корифеїв під орудою Марка Лукича Кропивницького. Чи бачили ви постановки корифеїв? 28 жовтня. У 1886 році у Нью-Йорку пройшла церемонія відкриття Статуї Свободи. Що символізує Статуя Свободи? 29 жовтня. У 1945 році у Нью-Йорку вперше надійшли в продаж кулькові ручки. Коли ви вперше користувались кульковою ручкою? 30 жовтня. У 1973 році відкрито міст через протоку Босфор у Стамбулі. Що вперше з античних часів з'єднав Європу з Азією? Чи хотіли б ви пройтися цим мостом? 31 жовтня. У 1853 році народився Микола Кибальчич, український винахідник і революціонер-народник, автор схеми першого у світі реактивного літального апарата. Чи знаєте ви про винахід Кибальчича?